Всім доброго дня, мене звуть пані Катерина, і ми продовжуємо з тобою вивчати історію України одинадцятий клас. Тож темою сьогоднішнього уроку є дисидентський рух та його прояви. тисяча дев'ятсот сімдесят другий рік. Першим секретарем Центрального комітету Комуністичної партії України стає вірний протеже Леоніда Брежнєва Володимир Щербицький. Саме за час його перебування на чолі республіки Україну стали називати заповідником застою. Свій прихід до влади він відзначив чисткою партійного апарату від людей, пов'язаних із Шелестом, та новою набагато потужнішою хвилею арештів інтелігенції. В українському самвидаві це називали Великим погромом. Одним з основних ініціаторів та організаторів арештів та переслідувань інтелігенції вважають Валентина Маланчука, секретаря Центрального комітету Комуністичної партії з питань ідеології. Заарештували орієнтовно від сімдесяти до ста людей, серед яких був Іван Дзюба, В'ячеслав Чорновіл, Василь Стус, Іван Світличний, Євген Сверстюк, літературознавець і правозахисник Валерій Марченко. Затриманих засудили за антирадянську агітацію та пропаганду, ну, як зазвичай. Частину запр-, запроторили у психлікарню, ще більше зазнали м'яких репресій, наприклад, звільнення з роботи, що в ес ер ес ер так теж так собі вважалось. тисяча дев'ятсот сімдесят шостий рік виникає Українська гельсінська група. Вона мала на меті сприяти тому, щоб ес ер ес ер виконували умови Гельсінської угоди, яку підписали за рік до того, особливо щодо дотримання прав людини. Групу очолив письменник Микола Руденко. Одним із засновників став правозахисник і генерал-майор Петро Григоренко, а учасниками Левко Лук'яненко, Іван Кандиба, священник Василь Романюк, могутній патріарх Української церкви та інші. У тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році заарештували Левка Лук'яненка, а слідом з інших, е, і інших учасників Української гельсінської групи. Повторних арештів зазнавали і дисиденти, що фокусувалися на національних питаннях, зокрема В'ячеслав Чорновіл. В тюрмах загинули Василь Стус, Валерій Марченко та інші дисиденти. Метою репресій було побороти самвидав як канал опозиції владі і придушити в зародку будь-які опозиційні рухи. На деякий час це вдалося. Репресії поклали край шістдесятництву і вірі в комунізм та ленінські ідеали національної політики. Наступного разу українські дисиденти повернулися уже з іншими гаслами. Водночас в освітній та культурних сферах розпочинається русифікація. Російську мову подавали як мову міжнаціонального спілкування, а отже обов'язковий елемент інтернаціоналізації. З тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року запровадили обов'язкове навчання дітей з шести років, восьмирічки, реорганізації в дев'ятирічки. Двома постановами про подальше вдосконалення вивчення і викладення російської мови в союзних республіках та про подальші заходи щодо вивчення російської мови в загальноосвітніх школах та інших навчальних закладах союзних республік російська мова ставала привілейованою. Так само і у сфері культури та мистецтва російська до середини вісімдесятих років планомірно витісняла українську, а в інших республіках інші республіканські мови.
Культурно-мистецька сфера знову опиняється під ідеологічним тиском. Навіть якщо не враховувати значний пласт творчих дисидентів, зокрема своєю посадою голови Спілки письменників України поступився Олесь Гончар за твір «Собор». Критиці піддавали фільми режисера Івана Миколайчука «Білий птах з чорною ознакою» та «Вавилон двадцять». В бій йдуть лише старі Леоніда Бикова, що згодом стане культовим. У цей час творить відомий композитор та поет Володимир Івасюк, автор «Червоної рути». Наука насамперед відповідає потребам соціалістичного будівництва. Академія наук суттєво розширюється, відомий авіаконструктор Олег Антонов розробляє літаки серії Ан. Академію наук не оминули чистки. Вони проходять насамперед серед істориків та літературознавців. Через репресії сімдесятих-вісімдесятих років та повернення до ідеологічного тиску на фоні економічного застою у комунізмі розчаровується інтелігенція, партійне керівництво та усе суспільство. Брежнєв помирає в тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році. Його наступники Юрій Андропов та Костянтин Черненко також не молоді, помирають після приблизно року на посаді. Це назвали парадом генсеків. Криза радянської системи була очевидною. Щоб лишитись на плаву, Радянський Союз потрібно було змінювати. Перед Тож, щоб лишитися на плаву, Радянському Союзу потрібно було змінюватись. Період перебудови стане відчайдушною спробою врятувати корабель, що тоне. Однак, що мертве не може померти знову. Що ж буде далі, будемо дивитись на наступних заняттях. Всім па!